Байдужість, апатія та жертовність – це ті речі, які не дають людині жити. Фізичне тіло її живе, але всередині вона може вже наближуватися до тієї відмітки, де життя немає. Байдужість до себе, коли здається, що попереду нічого вже немає і ніколи не буде. Апатія – це коли людина обирає не жити. Апатія, коли людина не робить кроки, коли вона змирилася з тією ситуацією, яка вже є на сьогодні, і опустила руки. Жертовність – це коли людина в кожній розмові, в думках, в розповідях вона постійно звинувачує когось або себе. Вона є такою жертвою, а жертви – це точно не про життя. Там завжди хтось винен, там завжди хтось не так щось зробив, лікарі, рідні, партнери. Через когось в неї таке паскудне життя, а не через те, що людина опустила руки і далі не хоче нічого робити своїм життям. І нічого не може зробити жоден психотерапевт, жодна тренерка, психолог, енергопрактики і інші люди, якщо людина сама відмовляється від подальшого життя. Вона не робить жодних кроків. Як би ти перед нею не скакав, які б фокуси не показував, які б практики не давав би, вона все обесцінює, і вона вважає, що на сьогодні це вже крапка. І дуже важливо це усвідомлювати, бо коли ти це усвідомлюєш, тому ти починаєш робити інші кроки. Я пам'ятаю, що одного разу, коли в мене була складна життєва ситуація, я дивилася через віконце на маленьку гілочку за вікном, була весна, і ця гілочка тільки починала набухати для того, щоб далі квітнути. Я не могла ходити, я не могла спокійно спати через величезні рани на своєму тілі, через те, що мої ноги не ходили, руки нормально не рухалися, і я не могла навіть говорити вголос і усміхатися. Але й коли я дивилася на цю гілочку, я відчувала, що, попри все, я хочу жити, і я буду жити. І кожного разу, сползаючи з того ліжка, маленькими кроками я робила йогу, цигун, маленьку руханку, бо коли людина хоче жити, жодні лікарі та прогнози, що б вам не казали, вони не мають сили.
Але для того, щоб іти далі, саме всередині має бути той поклик до життя. Коли людина хоче йти далі, вона шукає цей вихід. І він може бути не один. Їх може бути багато, але коли очі закриті, то дуже часто не можна побачити навіть жодного виходу. І ви знаєте, коли людина приходить до мене на консультацію, то я вже точно знаю, що вона обрала життя, що вона хоче робити ці кроки, вона пробує, вона принаймні дивиться в майбутнє для того, щоб допомогти собі, а можливо навіть і більшій кількості людей, своїм рідним, можливо, друзям, можливо, ще комусь. Але насправді без цього вибору внутрішнього, коли ти одного разу вирішуєш, що попри всі обставини, попри біль, попри втрати, попри апатію внутрішню, ти все одно обираєш життя, лібідо, тобто ту енергію, ци, називайте як хочете, жива, простір Бога, ти обираєш далі жити. І це вибір конкретної людини. І знаєте, що в самому кінці нашої такої невеличкої розмови я хочу сказати, що бачила неймовірні випадки в своїй е, роботі і в своєму житті, коли люди, яким пророчили якісь ситуації, вони повністю змінювали своє майбутнє, оскільки шляхів і реальностей дуже багато. Якщо б ти увірував тільки в одну реальність, то буде саме одна. Якщо ти знаєш, що існує багато цих реальностей, і ти можеш пробувати створювати кожного разу щось нове маленькими кроками, через маленький вогник віри, то точно реальність буде змінюватися. І, знаєте, я щиро бажаю тим людям, яким на сьогодні вкрай важко, ті люди, які на сьогодні проживають горювання, втрати, внутрішній біль, апатію, відчувають себе жертвами цієї війни, цих обставин, іншої країни, певних систем, де людина не може себе знайти в якихось нових обставинах, в новому середовищі, дійсно задавати собі питання кожного разу. Чи обираю я життя?